Кошенята, попліткуємо, говоримо про те, як Юлія Саніна із королеви рок-гурту The HARDKISS перетворилася в королеву лицемірства. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в Директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Сьогодні ми будемо розбирати комерційну складову творчості воєнного часу Юлії Саніної і про те лицемірство та брехню, в якій вона втопає. Це вже добра рубрика, яка періодично з'являється на нашому каналі. Сьогоднішній день не виключення. Отже, я відокремив три найуспішніших релізи до початку повномасштабного вторгнення. Отже, найбільша кількість переглядів на Ютубі має музичне відео «Журавлі» – тридцять чотири мільйони переглядів. Сім років тому вийшов цей реліз. На другому місці у нас знаходиться The HARDKISS в дуеті з Монатіком, композиція «Кобра». Відео вийшло чотири роки тому і має тридцять один мільйон переглядів. Далі Юлія Саніна та Тіна Кароль, композиція «Вільна», офіційний саундтрек фільму «Віддана», шістнадцять мільйонів переглядів чотири роки тому. А один із найгучніших релізів країни, і а, цей дует породив дуже багато чуток серед ел ге бе те к'ю плюс ком'юніті про те, що між Юлією Саніною та Тіною Кароль щось відбувається, якась там хімія, і це не просто музика. Друзі, видихаємо, це просто музика. Тіна підігравала ці історії, тому що розуміла, воно їй на користь, воно їй приносить увагу, треба було якось перемикатися від Дана Тіни, тому що там штучно настільки це все трималося, потрібно було якось підпушувати інтерес до співачки. Проте Юлія Саніна та Тіна Кароль. Що їх об'єднує? В першу чергу це дві дуже холодні дами, дуже холодні в усіх їх проявах а, в своєму житті. Холодний спектр емоцій, абсолютно відбите відчуття реальності, тобто вони живуть в своєму всесвіті, а є окремо сьогодення. Є дуже вузька палітра емоцій, це теж важливо і теж впливає. Але під час повномасштабного вони пішли в зовсім різний вектор розвитку. Тіна Кароль намагається стати більш відкритою, щирою, простою, зняла з себе увесь цей грим, усі ці образи, перестала грати в ореол загадковості і максимально проста та близька до народу. Ось елементарно, як вона спілкується зі своїми фанами після концерту.
Як настрій, як ви?
Все добре.
Не затискайте мене.
В очікуванні.
Відходьте. Відходьте. Як ви там стільця?
В очікуванні теж, теж. Ну що, хтось модерує цю ситуацію?
Так, давайте, волонтери.
Що? Ми побачились, ми хотіли побачити.
А от Юлія Саніна а, залишилась тією ж холодною королевою, тільки стала ще більш холодною. І здавалось би, Юля, та, яка вибудовувала всю концепцію своєї кар'єри з Валом, зі своїм чоловіком навколо потужної фан-бази The Hardkiss, сьогодні вони окремо від людей, а люди окремо від The Hardkiss. Що стало переломним моментом? Справа у тому, що початок повномасштабного вторгнення, на відміну від тієї ж Дорофєєвої, Барських, Бадоєва, Андрія Данилко та інших медійних людей, які зустріли війну вдома, знаходячись в Україні, в Києві, Юлія Саніна абсолютно магічним жезлом зі своїм чоловіком і взагалі з усім творчим складом The Hardkiss та своєю командою піарників, стилістів і так далі, значить, відпочивали за кордоном. Конкретно Саніна та Вал Бебко знаходились на Мальдівах. І якось так склалося, що вони вирішили не повертатися, перечекати. Тут ми не будемо накидатися чи якось засуджувати, адже перші тижні взагалі було таке нерозуміння, що далі. Але потім ось ці артисти, які були де-інде, почали повертатися. Спочатку Діма Монатік зібрав свої яйки і приїхав в Україну. Потім Настя Каменських, потім якось Потап на півшишечки сюди заїхав. Ну і, в принципі, ті, хто були за кордоном, поверталися, розуміючи, що тут їх дім, розуміючи в першу чергу свої фінансові можливості, адже тільки тут вони можуть заробляти, де-інде вони нікому не потрібні. А Юлія Саніна і Вал Бебко, їх якось немає, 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 немає. Є якісь фотографії з Великобританії, з Лондону. А, значить, Юля ніяк це не коментує. І ось починається у дві тисячі двадцять третьому році в Ліверпулі Євробачення. А Юля запрошена в якості ведучої. І вона засяяла суперяскраво. Там вона була справжньою зіркою. Це був пік підйому її кар'єри. І я казав, що у двадцять третьому році після Євробачення Саніні потрібно було відразу розпочинати сольну кар'єру, завершувати історію The Hardkiss. Тому що настільки вона була яскравою особистістю, настільки в неї ідеальна англійська мова, вимова, настільки вона була ефектною. Дивишся на неї і захоплюєшся, розумієш, що це окремий, готовий артист. Але ж ні, після успішного проведення Євробачення Саніна залишається в своїй ракушці, так званій, потім з неї вилазить і говорить про те, що їде в Україну. Але вона повертається самотужки. До неї не доєднується чоловік з дитиною, можна зрозуміти стосовно дитини, А чому чоловік не повертається? Ну, зрозуміла справа, відповідь назовні, боїться, не дай Боже, мобілізують і так далі. Але ж ми розуміємо, що такого рівня медійних людей, як The Hardkiss, ніхто б ніколи не мобілізував і не кошмарив би. Це категорія недоторканних в нашій країні, тому що соціальної справедливості не існує. Не в цьому випадку. Значить, увесь чоловічий склад гурту теж знаходиться за кордоном. Вау! Ніхто наче на початку не звернув на це увагу. Але потім, коли Юля Саніна говорить про те, що я буду виступати в Україні сольними концертами, у мене Special Kiss, своє власне бачення, сольне бачення, а, значить, переосмислення композиції The Hardkiss, я буду виступати в Україні сама, без хлопців. Ну, типу, сказали всі ок, подумали, що це такий нативний перехід до сольної творчості. А потім, коли ми дізнаємося, що Саніна, виїжджаючи за кордон і виступаючи там а, з повним складом, чоловічим складом The Hardkiss, з'явилося багато запитань, а чому тоді Вал Бобко і чоловічий склад гурту не повертаються? У Юлі на це відповідей не було від слова зовсім. Вона повністю ігнорувала будь-які подібні запитання. Ми зараз проходимо хронологію для того, щоб було зрозуміло, чому ж Саніна лицемірка. В двадцять четвертому році її концерт Special Kiss відвідує музичний блогер Роман Бутурлакін, і він потім залишив в своїх соціальних мережах наступний допис, відгук про цей концерт. The Hardkiss довгий час був моїм улюбленим гуртом, але з початку повномасштабного вторгнення відчуваю себе немов покинутим глядачем. Хоча мене можна назвати олдом, бо бачив гурт ще до їхньої першої статуетки Юна в категорії відкриття року. І завжди знаходив можливість бути на їхньому шоу в Києві і не тільки. Але на цьому концерті зловив себе на думці, що якби пропустив, навряд засмутився. А роблячи відсилку до того, що Саніна вже не та, і взагалі де чоловічий склад гурту. Юля Саніна, будучи справжнім дипломатом, напряму відповідає Бутурлакіну в директ Інстаграму. Романе, от від щирого серця шукайте іншу професію. Скучнішого блогінгу я ще не бачила, то не ваше. Кожна думка має право на існування. У мене теж бувають погані дні, поганий настрій. Ніхто не ідеальний, я не ідеальний, Юля не ідеальна. Але а, Юля, розуміючи, ну, в тебе масштаб дуже великий а, підписників, і він просто висловив свою думку, не переходячи на особисті, він вас не ображав, нічого такого не робив. Бутурлакін, звичайно, що не втратив можливості зробити з цього інфопривід, викладає себе в сторіс, дає фідбек, коментує відповідь. Ну, понеслося по усім ЗМІ, відбувся скандал. І це був перший такий нативний випад Саніної про те, що ні-ні-ні, ніякої критики ми не сприймаємо. Тому що гурт звик до того, коли їм вилизують усі і вся. А відповідно тільки компліментарність. Усе інше сприймається як щось вороже.
Але на цьому Юля не зупиняється. З'являється ще більше запитань, а де ж дівся її чоловік і чому він не приїздить до України? Юля агресує на максимум, ніяк не коментує, нічого не відповідає. І ось коли з'явився крайній реліз з Джері Хейл і почали писати, запитувати про Вала Бебко, команда Саніної просила команду Джері Хейл, я так розумію, тому що відео було розміщене на YouTube сторінці Джері Хейл, видаляти усі негативні коментарі, де згадується Вал Бебко. Вау! Тобто Юля вирішила ігнорувати реальність, викривляти її і, не маючи жодної поваги до своєї аудиторії, ніяк коментувати. Якби Саніна вийшла і сказала би: хлопці, дівчата, дивіться, яка ситуація. Так, чоловічий склад The HARDKISS увесь, включно з піаром, перебуває за кордоном, не повертаючись сюди, хлопці бояться. Це їх свідомий вибір, це не моя зона відповідальності, я більше до цього не хочу повертатися. Ви самі обираєте засуджувати, не засуджувати, але є я, я тут, я в Україні, я з вами. Ну, якось так. І це було б чесно. Так, ти вигребла б хейт, але коли ви починаєте блокувати, видаляти, ігнорувати, маніпулювати, це ще гірше і ще більше працює проти вас, аніж а, чесна правда. Звичайно, не всі люблять правду, не всі її хочуть чути, не усі хочуть розчаровуватись в своїх кумирах. Але маємо те, що маємо.
По столу ми б'ємось.
Тепер пройдемось по релізам вже воєнного часу. Під час повномасштабного вторгнення з'явилось не так багато композицій. Спочатку, два роки тому, з'являється відео «Як ти» з хештегом Stand with Ukraine і має три з половиною мільйони переглядів. Небагато і немало, приблизно на тому ж рівні, на якому і є інші релізи до воєнного часу гурту. Зі стилістикою звучання вони не гралися, зберігали все, як було, ліричні рокові балади. Далі е, композиція «Маяк» е, має п'ять мільйонів переглядів, тобто показник досить непоганий. А рік тому з'являється кавер на композицію Камалії. О, Боже мій, що я кажу? Господи, все, в мене вже оговорочка по Фрейду. Далі <laughs> з'являється кавер на композицію Гайтани «Два вікна». І The HARDKISS набрали за рік майже чотири мільйони переглядів, три і дев'ять. Тобто теж нормальний, хороший показник. Далі є ще відео Festival. Рік тому вийшло один мільйон переглядів. Потім Прем'єра кліпу нуль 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 нуль. Відео дуже чуттєве, присвячене енергетикам ДТЕК, які постійно відновлюють лінії передачі живлення, щоб в наших домівках була електрика. Дуже соціально важлива робота, тому що про енергетиків дуже мало говорять, а вони роблять дуже багато для нашої країни. Відео набирає один мільйон чотириста тисяч. Після цього, знову ж таки, мільйон чотириста тисяч вісім місяців тому український глядач побачив тільки там. Прем'єра відео. Ну і крайня робота три тижні тому – це Джері Хейл і вже Юлія Саніна, тобто сольна діяльність співачки, не в рамках гурту Вабі Сабі. А це та робота, на якій команда Саніної просила все видаляти, там, де згадується Вал Бебко не в найкращому світлі. Сам Бебко під час повномасштабного теж шквариться. Він підписаний на усі можливі пабліки, а, значить, купити доступне, люксове віп-житло в Іспанії, Італії. Постійно придивляється в ту сторону, аби поповнити список тих, у кого є нерухомість за кордоном, тобто створити собі план Б. Від цього і з'являється відчуття лицемірства. Юлія Саніна повернулася в Україну задля того, аби заробити бабло і вкласти його деінде за кордоном для свого хорошого життя. Тобто для неї Україна – це про заробіток, це про можливість будувати собі сімейне гніздечко там, десь в Іспанії, не тут, не в Україні. Тобто Україна – це просто платформа для заробітку бабла. Я вважаю це лицемірним. Звичайно, кожен сам обирає, де йому будувати майбутнє. І ніби в її планах нічого такого немає. Але ось та поведінка, ось це ігнорування реальності, прохання прокоментувати, воно лише підкреслює лицемірство Юлії і про те, як їй насрати на думку людей. Її цікавить тільки власна вигода. Також, коли Юлія Саніна говорить про те, що вона сама пережила, значить, формат гурту і тепер готова рухатись в сольному плаванні, а ми в Пінтересті знаходимо у Вала Бебко референси для майбутніх кліпів та сольного образу Юлії Саніної. І коли ми це висвітлюємо, говоримо про це, що Бебко, ти хоча б не пались так жорстко, Бебко бере і закриває свій профіль на Пінтересті, щоб він не був публічним і ніхто не бачив, що ж він там зберігає. В тому ж Пінтересті ми знаходимо безліч прикладів ремонту квартир, бунгало, хуюгало, як можна комфортно облаштуватися в Іспанії. Пінтерест Вала Бебко – це така дошка візуалізація мрій гурту The Hardkiss, точніше, сімейства Саніних. І все це дуже сумно, тому що Юля, тому що Вал, тому що чоловічий склад гурту показали свій характер, свої справжні обличчя. Війна зриває маски. До того ж, коли розпочався американський тур гурту, Бебко вперше за три роки майже вийшов на зв'язок, почав щось постити в своєму інстаграмі і теж ігнорувати реальність, ніяк не коментуючи своє неповернення в Україну. Тому, любі мої друзі, на конкретних фактах і прикладах я вам розклав цей кейс, щоб ви зрозуміли, на кого ви підписані, кого ви слухаєте і чи готові розділяти філософію життя а, таких персонажів, як Юлія Саніна, і чи готові годувати їх і допомагати їм в реалізації іспанської мрії. От і все. Музичні релізи гурту на тому ж рівні збереглися, як і довоєнний час. Стало все прісним, нецікавим, тому що втратилась експресія, немає запалу, і по самій Саніній видно, що вона загублена і не в контексті нинішніх реалій. Тобто Саніна продовжує жити під своїм панцирем, тому що так зручніше. Ось так, друзі, робіть висновки, хочу почути ваші думки, наскільки ви зі мною погоджуєтеся або ні. Давайте спілкуватися в коментарях. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». З вас вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Зустрінемось завтра. Па-па!